У Коломиї увесь день лунали українські пісні. Традиційно в першу неділю червня в парку імені Кирила Трильовського відбувся святковий концерт, адже саме цього дня українці вшановують мелодійну українську пісню. Цьогоріч свято підготували спільними зусиллями талантів міста та району. Як усе відбувалося, дивіться далі.
Українська пісня, як українська вишиванка, це невід'ємна ознака ментальності українського народу. Кожний період нашої історії відображений піснею. І в часи козацької доби, коли славні козаки вирушали в похід з піснею, і січові стрільці мають свою пісенну історію, і воїни УПА в піснях бажали волі українському краю. З піснями на устах ішли у бій за визволення нашої землі.
Що ж собою являє ця пісня, про яку говоримо і свято якої сьогодні ми маємо? Якщо так з формальної сторони підійти, ну що, римовані стрічки покладені на музику. З формального боку так. Але якщо взяти емоційно, то в пісні направду є набагато більше. І звучать ті пісні по-різному.
Коли дитинка народжується, мати співає їй колискову. І ви помітили, що все наше життя супроводжує пісня. Коли нам весело, ми співаємо веселих пісень. Коли сумуємо, страждаємо, ми також співаємо пісень, можливо, сумних.
Українська родина, зернинка народу, джерело поколінь і пісень глибина. Українська родина, батько, мати, дитина, України моєї, берегиня свята.